На проспекті Шевченка почали незаконне будівництво торговельно-розважального центру. У стінах прилеглих будинків почали з'являтися тріщини.
Тріщини от по стінах, одні, другі, тріщини по підлозі, тріщини, от двері не закриваються, двері перекошені стають.
Працівники компанії, що на площі Галицькій, 15, б'ють на сполох. Пам'ятку архітектури стилю модерн, хоч і місцевого значення, руйнує сусіднє будівництво.
А після цього, як включили, почали будувати, хоча вони приміняють нормальну технологію, вони буронабивні палі роблять, але через оті свердловини, що вони бурять, попадають ґрунтові води. І тут і так фундамент знаходиться так, якби на колишньому ручейку, який протікав під нашим будинком. І воно ще підживило, і більше почали тріщини.
Ще вчора ці двері зачинялися, тепер перекосилися від тріщин. Щодня, йдучи на роботу, працівники багатьох фірм, які тут розташовані, ризикують життям.
Будинок руйнується не по днях, а по годинах. Ми зранку прийшли на роботу сьогодні, пішли тріщини і вже сипеться штукатурка.
Зверталися до забудовника, але він не реагує. У грудні за зверненням мешканців будинків, які руйнуються, міський департамент містобудування подав до суду на забудовника.
Було подано позовну заяву до Львівського окружного адміністративного суду про визнання недійсним дозволу на виконання будівельних робіт та зупинення здійснення будівельних робіт до моменту його належного оформлення. От Галицька районна адміністрація, зважаючи на це, ніяких дозволів ТЗОВ «Кіносвіт» на виконання робіт і встановлення огорожі не надала.
По обіді на будівництві роботи вже завершили. Працівник, з яким вдалося поспілкуватися знімальній групі, переконаний, будують тут законно.
Ну, дозвіл є міської ради, наскільки я знаю. А так, то до керівництва звертайтесь, та й все.
Нагадаємо, у 2007 році ТЗОВ «Кіносвіт» отримало лише тимчасовий дозвіл на розбирання аварійних будівель кінотеатру. Жодного погодження проекту торговельного центру їм не надавали. Ольга Зеліско, Зорислава Кадиколо, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.